Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста Житомира, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Тракторці в наявності. Неодноразово показую, що ми підвозимо тракторці, техніка вся поступає. Все в нас добре, слава Богу. Соліси, шифінги одноциліндрові, Ловол п'ятсот четвертий, вон стоїть Донфен чотириста четвертий, джі два кабіна, причіпи, причіпи, ось Донфенчик чекає свого власника, такий оприскувачі, вон там ха те двісті сорок чотири, чотириста четвертий Донфен отримали, будь ласка, запрошуємо, бо люди чекали. Ось є чотириста четвертий Донфенчик. Ось стоїть ха те двісті сорок чотири з кемовським мотором. Цінова політика дуже гарна. На вузькій резині Донфен, на вузькій резині, на вузькій резині, на широкій резині складається. Сьогодні стане на площадку. Будь ласка, запрошуємо. Йде відгрузка Оріона ер де чотириста четвертого. Славетний Любар на чорноземи. Беруть собі такого тракторця. Власник вже перевірив, був, чекає вдома. Тракторець надійний, в експлуатації покаже себе як гарна техніка. Все перевірено. Ось йде підготовка на погрузку. Будь ласка, запрошуємо всіх. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.